Зараз ми з вами знаходимось місто Дубляни, Львівська область. Ось такий у нас будинок з фасаду. Зараз ми з вами пройдемо на перший поверх. Ну, в принципі, він основний. У нас є отака прихожа. Дивіться, всього тут у нас йде дев'яносто три і п'ять квадратів. Далі ми проходимо з вами в санвузол, душ, санвузол і є ось таке дзеркало. З вами, як завжди, Тетяна Герасименко. Тут є індивідуальне газове опалення. У нас є ось такий котел. І те, що я вам хотіла показати, це вихід на мансардний поверх. І також тут є в нас підвал, дуже глибокий. Дом є цегла. Ось, будь ласка, у нас ось така кухня. Велика, простора, висота стелі три метри. І з неї є вихід в таку кімнату. Кімнати по квадратах однакові. І хочу вам показати вид з вікна. Тут у нас йде ділянка. До цього металевого забору це вже можна під забудову, а далі там йде ще, ну, типу як город. На мансардному поверсі, як ви бачите, є вихід на балкон. Далі ми з вами пройдемо в наступні дві кімнати. Ось тут ось така от є кімната. Світла, будинок із цегли, і це все в нас бетонне перекриття. Дуже міцний будинок. І ось така кімната, як ви бачите. Гарна, світла. І тут все, що в нас до цього металевого забору, ось до цього, в нас йде наша територія. Такий чудовий гарний будинок, місто Дубляни. Всіх, кого зацікавить, чекаю на перегляди. До зустрічі!